Найчастіше до нас звертаються пацієнти з храпом, і одною з основних причин, яка призводить до храпу, є надмірна вага, збільшений індекс маси тіла. Такі пацієнти страждають не тільки від храпу, у них є ускладнення, зупинки дихання уві сні, є неконтрольовані артеріальні гіпертензії, неосвіжаючий сон, тобто у нас є вже досить серйозний каскад проблем, і храп – це тільки поверхня айсбергу. Але якщо розібратися детальніше з храпом і з патогенезом утворення храпу і апное сну на фоні храпу, зупинок дихання уві сні, то ми бачимо таку ситуацію, що у нас підшкірна клітковина, особливо у норму або в гіперстеніків, у людей з надмірним розвитком підшкірної клітковини жирової, здавлюються дихальні шляхи. Коли вони здавлюються, ми не можемо вдихнути, у нас виникає апное сну, організму це не подобається, відбувається хронічна гіпоксія, тобто падіння насичення крові киснем. І організм б'є тривогу, говорить: прокинься, ми зараз помремо, ми не дихаємо. Виділяються гормони стресу, такі як кортизол, такі як адреналін, норадреналін, і у нас різко росте тиск, і на фоні постійного стресу організму ні про яку там жироспалювання не може йти мова. Коли на фоні постійного виділення гормонів стресу організм мобілізує всі свої сили для того, щоб врятувати себе і найважливіші органи і системи – мозок, серце, легені. Тому на фоні храпу з апное сну або неправильної гігієни сну у людей з неправильним ритмом життя у нас немає виділення ось цього гормону СТГ. Це таке закрите коло, з якого дуже важко вирватися. І треба вилікувати храп, вилікувати апное або сприяти максимально цьому якимись додатковими медичними втручаннями. І тоді ми отримуємо результат з зниженням ваги. На фоні постійного стресу і виділення кортизолу у нас сповільнюється метаболізм, і це призводить до відсутності результатів в зниженні маси тіла навіть при фізичних тренуваннях. При цьому також часто пацієнти відмічають збільшення апетитів, тому що наші люди стрес дехто любить заїдати. Так? І навіть коли виділяється гормон стресу, ми хочемо поїсти, хочемо позбутися цього стану, і ми можемо мати відчуття підсиленого голоду. І ясно, що це хронічний стрес, ми його заїдаємо, збільшується ще маса тіла, жирова клітковина розповсюджується рівномірно по тілу, але є зони у чоловіків, наприклад, це зона живота, такі певні животики у чоловіків. І це проблема, тому що підшкірна клітковина тисне на діафрагму.
І це погіршує дихання уві сні в горизонтальному положенні. Для того, щоб ми худли, треба, щоб вироблявся соматотропний гормон, який виділяється у першій третині ночі. Якщо він виділяється погано на фоні стресу, або якщо ми лягаємо дуже пізно спати, або якщо ми не висипаємося, то соматотропний гормон не виділяється, і відповідно ми худнемо гірше суттєво, або не худнемо взагалі, хоча фізичні навантаження можуть бути такі ж. Тому гарний, правильний, якісний сон і насичення крові киснем уві сні – це запорука зниження ваги. І ми говоримо про це пацієнтам, що ви спробуєте скинути вагу. Це номер один для вас рекомендація по лікуванню храпу і апное. Але якщо не вдається, то ми допомагаємо СІПАП-терапією, допомагаємо рекомендаціями по гігієні сну, тому коли правильно лягати, коли правильно вставати, чи можна користуватись гаджетами перед сном і таке інше. Дуже багато нюансів, які треба проговорити для того, щоб, скажімо так, потенціювати всі можливості там зниження ваги. Треба розуміти, що храп, якщо він впливає в основному на навколишніх і скаржаться оточуючі люди, то рано чи пізно це може привести до ускладнень, до апное, про яке ми дуже часто говоримо постійно, що храп і апное йдуть разом. І апное уві сні може привести до дуже плачевних наслідків, і це повпливає не тільки на твоє здоров'я, а й на всю твою родину і навколишніх. Інфаркт, інсульт і раптова смерть уві сні – це три основних ризики ускладнень, на які треба звертати увагу. Неконтрольована артеріальна гіпертензія і тиск 200 вночі на фоні ось цього хронічного стресу – це теж проблема. І на фоні ось таких довготривалих проблем, які йдуть разом з храпом і з апное, ми вже отримуємо захворювання, які не лікуються або лікуються дуже складно. І деякі з цих захворювань інвалідизуючі, інсульти, інфаркти – це великі проблеми, це взагалі одна з основних причин смертності дорослого населення в нашій країні. Так, може, ми трошки більше лякаємо, нагнали тут всяких жахів, але храп – це перший дзвіночок, що на це треба звернути увагу. Якщо він поодинокий і проходить на боку, нічого критичного, якщо це не заважає там навколишнім. Але треба розуміти, що звук храпу – це звук там практично крику, це на рівні там 90-100 децибел, і він може суттєво заважати всім навколишнім, які знаходяться біля тебе уві сні, хоча ти цього можеш не відчувати. Погано спиш і ти, просто, можливо, ти цього не відчуваєш. У нас повинні бути чергуватися поверхнева та глибока фаза сну, в якій ми найбільше відпочиваємо. Якщо нас постійно щось будить, і той же храп, який і тебе будить, і насичення крові киснем від цього може падати, То це приводить до серйозних проблем, приводить до ризиків багатьох ускладнень. На це треба впливати, це треба діагностувати і це потрібно лікувати. Ожиріння та збільшення індексу маси тіла – це багатофакторна така історія, багатофакторне захворювання і порушення носового дихання, храп, неправильна гігієна сну – все це так чи інакше впливає на можливість знизити вагу і на можливість покращення ваших результатів. Тому звертайтесь до нас на консультацію, де ми зможемо виключити ризики, покращити ваші можливості до зниження ваги, якщо в цьому є проблема, і будемо раді бачити вас у нас на консультації.